Яка щаслива пора дитинство.
Не зовсім.
І всі ми подорослішали вмить, а у 2024 році аж удвічі.
2 роки. Уявіть собі, уже 2 роки, як ми маємо нереально гіркий статус. Діти повітряних тривог. Або ж інакше, діти війни.
Коли почалася війна, я був іще у садочку і навіть уявити не міг, що буде саме так.
2 роки тому я лише почала ходити до школи й активно знайомилася із особливостями навчання. Тепер же часто моє навчання рухається трикутником: урок, перерва, укриття.
А ми лише прийшли до середньої школи і реально насолоджуватися навчанням.
Але за ці 2 роки ми стали точно розумнішими. Ми вдвічі сильніше стали любити Україну.
Ми стали вдвічі витривалішими та подвійно закоханими в українське слово.
На жаль, це слово міцно укорінилося у нашій свідомості. Укриття, тривоги, ракетна небезпека, сирени, міг. Але ми не здамося. Україна понад усе.
2 роки – час довгий. Рівно стільки ми зараз виборюємо своє майбутнє у великій війні. Але не забувайте, цій боротьбі вже не 1000 років.
10 років тому люди вийшли на Майдан, щоб мирно висловити свій протест. І відтоді ожили і кулі, і ракети, і коктейлі, і артснаряди. Світ змінився, а разом з ним змінюємось і ми.
2 роки. За цей час можна було б здійснити насичену навколосвітню подорож, зазирнувши у кожен куточок земної кулі. Натомість у кожну українську родину зазирнула війна.
Наші прабабусі і прадідусі були діти війни. Нині ми давно вже діти повітряних тривог. І нам дуже хочеться, аби ми були останнім поколінням з таким титулом.
Дякуємо всім тим, хто нині став на захист нашої держави. Щиро вдячні кожному і кожній за вашу сміливість, небайдужість та свідомий вибір.
Дякуємо всім, хто віднайшов у собі сили відкласти мирне життя задля нашої справедливої перемоги добра. Повертайтесь живими, тут вас чекають.
Світла пам'ять всім тим, кого ця війна перетворила на небесних янголів. Україна не забуде.
За Каховську ГЕС, за вовків да Вінчі, постраждалу Одесу, удари по мирним містам. За Донецьк, Луганськ, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут. За українців, які є законними та справедливими господарями цієї землі.
За святе українське зерно, якому судилось нагодувати майже увесь світ.
За народ, якому ще тут жити й процвітати після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
2 роки, а ніби вчора, перша тривога була, триває зима сувора, яка тяжко зветься війна.
Здається, що рік 22-й нікуди від нас і не йшов, і лютий, тривожний і грубий все ще вимагав від нас дров.
Жорстока, холодна і несправедлива, до кожного вікно до нас зазира, чи тата, чи маму, війна ця зрадлива, у свої лещата собі забрала.
Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя. До нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.